Вітаю, друзі! Усі ми знаємо вислів, як гриби після дощу. Нібито вчора ще нічого нема в лісі, пройшов рясний дощик, і ось ми бачимо велику кількість грибів. Щось подібне трапилося дві тисячі років тому, коли християнська церква почала поширюватися швидко, неймовірно, по всій Римській імперії і за її межами. Купка послідовників Ісуса перетворюється на потужний рух, до якого долучалися десятки сотні тисяч простих людей. Чому так сталося? В чому причина такого бурхливого зростання? Причина – День П'ятидесятниці, коли Дух Святий сходить на послідовників Ісуса, надає їм сил, наснаги і мотивації проповідувати оточуючим людям про Ісуса Христа, про прощення гріхів, про впевненість і надію, яку ми можемо мати в Його воскресінні з мертвих. І той Бог, який так потужно діяв в простих людях, він спроможний це робити і в наш час. А що це означає? Це означає, що ми можемо не лише вірити в нього, але й покладатися впевнено на нього. Друзі, з Днем П'ятидесятниці! Покладаємося на Господа і рухаємося далі.